День Соборності у Бурштинській громаді розпочався у храмі священномученика Йосафата. Тут лунала спільна молитва за Україну, за кожного українця і українку, які у час Великої війни зберігають вірність рідній землі, своїм цінностям і своїй державі.
Сьогодні сто шосту річницю Злуки ми проводимо в часі молитви. Як в ті часи, так і сьогодні кожному з нас стоїть мета самостійної України. Скільки захисників чи захисниць віддають своє життя, щоб ми мали Україну мирну, свобідну. Сьогодні прийшли у цей дім Божий, щоб принести молитву за наших захисників, захисниць, братів і сестер, що віддали своє життя в час війни. Це було за всіх. Скільки поколінь було покладено у цю сиру землю за волю України. Нехай наша молитва залишається за душі, які би мали тепло і любов Божу в небі, і віру тих родин, незламну віру.
Далі відбулася панахида за всіма полеглими героями. У тиші та спільній молитві громада вшанувала безмежну жертовність захисників і захисниць, які віддали життя за право України бути вільною. Вони назавжди вписані у новітню історію визвольної боротьби українського народу. Розпочати День Соборності із молитви – це свідомий вибір громади, адже саме духовна єдність є основою соборності та нашої стійкості у непрості часи.
Сьогоднішній день, День Соборності України, ми, бурштинці, всяка у нас міська рада, розпочинає з молитви у храмі. Це важливо, тому що молитва – це є той невидимий щит, який захищає Україну. Для українців День Соборності завжди був дуже актуальним питанням. Починаючи з княжої доби, з Київської Руси, коли була оця роздробленість, це ж не просто так. Це питання соборності якраз, якраз соборності не ставало нам. Сьогодні, слава Богу, як на мене, Україна екзамен здає щодо соборності. Якщо так і буде далі, то Україна обов'язково переможе.
Святкова програма Дня Соборності продовжилася урочистим заходом у будинку культури імені Тараса Шевченка. На сцені творчі колективи громади, українська пісня і слово, що ще раз засвідчують, попри всі випробування, ми залишаємось разом.
Розквітає рідний край, найрідніший Для нас, ти про це не забувай.
Цьогорічне гасло Дня Соборності «Тільки разом переможемо» звучить сьогодні особливо глибоко. Йдеться не лише про перемогу у війні, а й про перемогу людяності над жорстокістю, доброти над байдужістю, тепла над страхом і вірності над зневірою, усіх тих чеснот, що роблять Україну соборною. І поки тут у тилу ми можемо молитися у своїх храмах, гуртуватися, співати й берегти традиції, там на передовій наші мужні воїни щодня виборюють це право. Вони тримають фронт за наше сьогодення, за нашу єдність і за Україну, яка залишається вільною і соборною. Тільки разом вистоїмо, тільки разом переможемо. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».